Well uh chair thank you very much. Так дуже дякую по перше. я не буду зараз своїми словами вас ступити, говорити багато. У мене немає чудових слайдів, красивих, лише хочу, хочу розглянути п'ять пунктів із вами. По перше, хто я така? по друге, яку організацію я представляю? По-третє, чому я тут? Мені здається, це теж запитання, на яке треба дати відповідь. І по четверте, що ми можемо із Нідерландів запропонувати вам, і на, на сам кінець, про що можемо попросити вас. Це, про це буду говорити я, скажімо так. По перше, я Шерен Дейксма, я мер міста Утрехта Утрехт. Уже про нього говорив Єн Столтенберг сьогодні трохи раніше. І так, дійсно, Нідерланди і моє місто дуже віддано народові України. Насправді, ми дуже занепокоєні тим, що зараз відбувається. Під час цієї війни і мені здається, ми маємо стояти пліч-о-пліч з вами, як я сказав про це. Утрехт це четверте найбільше місто Нідерландів. І я президент Нідерландської асоціації міст. І можете порівняти це із своєю власною асоціацією українських міст, які є партнерською організацією. і Ми співпрацюємо вже доволі довго з цією асоціацією. Ми працюємо вже уже багато років разом. як ви вже говорили. Ми працюємо наша організація з декількома областями Херсон, Миколаївський, області. І ми робимо це, тому що вважаємо, що є нам що запропонувати. але по-перше, я, я думаю, необхідно розказати вам дещо про мою власну відданість і запитання. Ну чому ж я тут? Я тут. Тому що багато людей біженців з України які дісталися Нідерландів, проходять саме через утрех. Ми можемо сказати утрех це такий центр хаб де 100 тисяч людей, які вже живуть у нашій країні, проходять саме через нас, і звідси ми намагаємося їх. І вітати, надавати їм нові домівки прихистки в нашому регіоні, якщо можливо і в інших регіонах, якщо це необхідно. Що значить, що багато регіонів областей в Нідерландах дали прихисток багатьом жінкам з дітьми головним чином. Вони відкривають свої домівки, домівки не лише домівки, а й свої серця таким людям. І як мер цього хабу, такого українського хабу, я почуваюся особисто відданою, тому що будувати. Якісь перспективи в вашій країні, тому що я вважаю, відбудовувати краще це не лише такий слоган, але треба діяти відповідно до нього. Треба вже працювати, а не просто говорити, так як я завжди кажу. А що значить, ми маємо долучатися до проектів на місцях? там вам потрібно можливо якісь експертні знання. Інколи ми потребуємо ваших експертних знань, ви їх можемо можете їх надати. Що ми можемо запропонувати? знання. Передні знання з розбудови потенціалу та спроможностей. Ми також чули про ці м'які навички, які не єдині в чому чого, чого ви потребуємо. Потребуєте. У нас є багато інженерів, які наприклад, дуже добре знають, як керувати проектами, як проектами із сміття, наприклад, керувати фінанс, фінансами, та таке інше. Мені здається, що коли мова заходить про відбудову про містобудування, Нідерланди, це така. Країна, яка має величезні експертні знання в цій галусі, ми не лише боремося із водою, тому що ви знаєте, велика частина нашої країни нижче рівня моря, і нам треба організувати своє життя для того, щоб вижити, І оскільки ми дуже дуже густо заселена країна, ми повинні будувати. І відбував, відбудовуватися постійно, відбудовуватися і, і забирати з землю території від природи. це вже в нашому ДНК. постійно будувати додаткові е, додаткове житло, тому що величезна кількість людей потребує житло. і Ми маємо це вміти пропонувати. Ми вже будуємо в надзвичайно усто заселених регіонах все більше і більше. Але додаємо і якість, і сталість, тому що ми маємо будувати. Та з огляду на майбутнє, а не на минуле. тобто ми будемо цілісний такий підхід, де є і сталість, і вміння користуватися водними ресурсами, і енергозаощадження важливе для нас. І зрештою, що ми можемо попросити у вас У нас. Є певні цінності, на яких ми будуємо нашу роботу. І перша з цих цінностей, якщо ми працюємо разом із вами, ви маєте бути лідерами. Ви. Українці маєте очолювати цю роботу, і щоб ми маємо на увазі місцеві органи влади та громади. Тобто дуже важливо, щоб це був підхід знизу вгору, а не зверху вниз. І для цього мені здається важливо, щоб ми співпрацювали із місцевими громадами, і щоб вони, скажімо, так, сиділи за кермом. і друга наша цінність. Ми не робимо нічого для людей без самих цих людей це все має бути заради їхніх потреб, заради того, що їм потрібно, їхнього майбутнього, і тому вони повинні сказати своє слово в цьому. І там, де йдеться про м'які навички, нам потрібен потенціал розбудови таких громад. Ми не лише будуємо міста, ми будуємо спільноти громади, співтовариство, які будуть існувати, і хто там живе, люди. Тому ми маємо взаємодіяти з ними, тому запитувати у них, що ж саме їм потрібно, і зрештою, що для нас дуже важливо, це те, що ми наживаємо В першу чергу прозорість. Ми вважаємо що якщо ви хочете працювати на основі верховенства, право. Якщо ви дійсно хочете стати. Хорошими місцевими громадами ви маєте бути відкритими, прозорими, показуючи як ви використовуєте руші на що вони йдуть. Хороше врядування для нас це цінність, про яку ми взагалі не ведемо ніяких переговорів. мені здається, про це треба сказати одразу дуже чітко, тому що це важливо для всіх нас. І все чітко зрозуміло, що ми робимо. Ми підзвітні перед нашим народом, перед нашими людьми, і тому вони мають бути залучені в нашій роботі. І тому ці цінності для нас настільки важливі. Хотіла б вас подякувати вам за те, що нам надано слово на цій міжнародній сцені. І я знаю, оскільки зараз дуже багато українців вже проживає в моєму місті. Вони дуже пишаються тим, що робите ви тут. Вони хотіли б повернутися деяких з них не можуть на сьогодні. Сьогоднішній день ми можемо чітко приймати рішення щодо майбутнього їхнього майбутнього. Я кажу слава Україні.